Зайти на Олімпіаду можна за посиланням НаУрок. Та в поисковику можна набрати наурок.com.ua, да, або зразу за оцим посиланням, яке я опублікувала в класрумі, та, в сьогоднішньому завданні. Ось сюди вписуємо пароль, який ви отримали в приватному повідомленні. Вставляєте його, так, нажимаємо «Увійти». Перевіряємо своє ім'я, прізвище, ім'я, щоб я не помилилася, коли вводила вас ваші дані при реєстрації. Да? Перевірте, будь ласка, бо на це ім'я, на це прізвище буде виписано спеціальний сертифікат про участь в Олімпіаді. Сертифікати можуть бути золоті, срібні, ну і бронзові, як медалі Олімпіади, в залежності від того, на якому рівні ви її проходите. Отже, коли ви перевірили ім'я, прізвище, погоджуємось далі. За бажанням ви можете зареєструватися на цьому сайті, щоб далі приймати участь в Олімпіаді. Ну, там треба власні дані, звичайно, це все треба робити за допомогою мами, папи і тільки з їх дозволу. Щоб ніде не реєструватися, а просто пройти Олімпіаду, можна нажати на кнопочку «Зробити це пізніше». І ви вже бачите, відкривається у вас Олімпіада, клікаємо на неї. Звичайно, що написано, що взагалі таке ця Олімпіада, як вона відбувається, коли, прочитайте цю інформацію. І переходимо до виконання завдань. Перш за все, звертаю увагу, що краще заходити з комп'ютера або ноутбуку. З телефону деякі функції можуть бути відсутні і від того можуть бути не добрий результат. Переходимо до виконання завдань. Ознайомились з правилом, як завжди, підтримуємо. Так, я ознайомився, прочитали. Звичайно, що не можна робити, що можна робити. Ну, перш за все, відповідати без помилок треба, намагайтесь відповідати швидко, не пропускати завдання. Ну, за що знімають бали? За те, якщо ви будете десь в інтернеті шукати додаткову інформацію, там по якимсь ссылкам заходити, підручники використовувати, планшети, якісь підказки і так далі. Олімпіада проходить 40 хвилин. Від початку, коли я нажму на цю зелену кнопочку, почне вже рахуватися час і 40 хвилин, ну, для того, щоб її пройти. Це як тривалість уроку звичного в школі, то повинні встигнути. 15 завдань, вони різних типів складності, є дуже прості, елементарні, є такі, над якими треба подумати. Але всі ми їх на уроці відпрацьовували, подібні завдання. Тобто, якщо уважно слухали, якщо були на уроці, то не буде проблем пройти її, цю олімпіаду. Отже, почати, нажимаю «Почати олімпіаду». Виглядає ось так перше завдання, та, і взагалі сама така розкладочка, сама сторінка олімпіадного завдання, це як книжка із сторінками. Бачите, і можна отак листати, і це кожне завдання на окремій сторіночці. Та, такі закладочки є, щоб не загубитися, де я, що я. Та? Годинничок зверху показує, скільки часу проходить від того, як я зайшла на виконання олімпіади. І ви ж бачите, що По обратному порядочку считаються хвилинки. Да? Отже, починаємо з того, що треба буде прочитати, да, завдання уважно, а далі його виконати, клікнувши на певні або картинки, або символи, або обравши з випадаючого окна потрібні символи. Отже, текстик читаєте уважно, та називається він «Нік в магазині». Якщо побачите малюнок, зрозуміло, що він не в якомусь там харчопродуктовому магазині, а в магазині тварин. Да? Toy shop. Саме там знаходиться хлопчик Нік. Отже, прочитайте уважно і виберете, які тваринки в цьому магазині були. Так, обирайте декілька варіантів, ви бачите, що зеленим починає світитися, да? Це означає, що ви обрали цей варіант. Якщо він не підсвічується, ви його не обрали. Отже, впевнені в своїй відповіді, впевнені. Кажете, так, я впевнений, ну все, тоді нажимаємо, що за, зберегти відповідь і переходимо далі. Випадає друге питання за цим самим текстом. Розглянули, є малюнки і запитання англійською мовою. Да? What colors were the animals in the text? Якого кольору? Да, ми знаємо це. What color, what color, завжди я питаю вас. Так, якого кольору були тваринки в тексті? Знаходите слова, назви тваринок, так, ще раз перечитайте текстик, подивитесь, які бачите на малюнках вони і якого вони були кольору. І таке цікаве завдання, вам не треба нічого не писати, нічого, просто вибрати. Да? От колір grey, бачимо, да, такі сірі обої. Brown, коричневий хтось там був, green і якийсь там трошки, може, жовтий, green and yellow, да? І от такий собі colorful, оце класне слово, різнокольоровий, да? Що різно, colorful, теж якісь тваринки є colorful, які подивитись і обрати. Що треба? Grey, хтось був сіренький, да? Наприклад, там, ну, у мене на малюнку хтось там, мені здається, може бути сіренький такий, да, тваринка. Хтось там коричневенький, да? Тобто я дивлюсь на малюнок, бачу літерку, відповідно, і записую. Ну і так далі. Зберегти відповідь, якщо я впевнена у своїй відповіді, я її зберігаю. Переходимо до третього завдання, да, четвертого і так далі. Кожне завдання на окремій сторіночці. Бачите, що щойно ми проходили завдання, де треба було щось обирати, а от в третьому треба просто клікнути «правда чи неправда». Да? Прочитаєте текст, знову таки цей самий текст про того самого хлопчика Ніка. З цим текстом буде у нас аж 4 або 5 завдань. Читайте твердження. Якщо правда, пишемо правда. Якщо не було таке в тексті, що це не про нього. Хибно. Та ось подивіться, Nick is a schoolboy. Schoolboy – це учень, да, школяр. Nick is a pupil – учень. Тобто школяр в тексті, але pupil – учень, ну він же ж учень, правда? Школяр або учень, хоч в тексті не було цього слова a pupil, але за змістом зрозуміло, що, звичайно, він школяр, він не студент, да? Він не дитинка з дитячого садочка, а він хто? Учень, то це правда, відповідно. Ну і так само читайте уважно, правда, неправда, позначайте. Зберігаємо відповідь, якщо впевнені, переходимо до слідуючого.
Прочитайте, даєте відповіді на запитання, що прочитали Who is nine? Кому 9 років? Вибрали кому в тексті 9, або Ніку, або Білі, або папузі, або рибці. Да? Виберіть, напишіть. П'яте побачили. Тут взагалі цікаво, треба написати під завданням англійськими буквами одне слово. Who has got small ears? Хто в тексті має маленькі вушка? Ось тут пишемо англійською розкладочкою, хто цей тваринка ця, да, у кого маленькі вушка. А в тексті у вас є, да, посиланнячко і написано, у кого там такі small ears, у кого там маленькі вушка, хто це такий, побачите, хто це, яка це тваринка. Так? Переходимо до шостого. Бачите, тут у нас установи відповідальність. Це, ну, треба згадати початок нашого навчального року, коли ми представляли шкільне приладдя, якщо воно знаходиться близько, далеко, вказівні займенники. Да? Пам'ятаємо, що коли ми представляємо одну річ, то ми називаємо, і вона близько біля нас, то це вказівний займенник this is, да? Це є. Якщо ця річ трошки подалі від нас, ми пальчиком так показували, да, далі, далі, так показували, що щось далі, то це є that is a. Да? Якщо речей декілька, і вони близько біля мене, these are. Якщо речей декілька і вони десь подалі, отак ручкою показували, those are. От вам і перше завдання. Знаходяться далеко декілька предметів. Що я обираю? Those are. Їх декілька далеко. А ці декілька предметів знаходяться поруч. Яке? Який вказівний займенничок стоїть на початку? Подумали, написали. Так само бачимо поруч з нами ruler, да, лінієчка. Заходимо. Яка вона така собі лінійка? Ну, вона поруч. This is або that is. Так, подумали, записали. Олівчики знаходяться, пенал pencil box, один він, да, знаходиться десь подалі. Ми називаємо що? This is або that is. Подумайте, оберіть і зберігайте відповідь. Ну що, наступне сьоме. Алфавіт згадаємо, да, хто підзабув. Пропущені літерки треба підставити. Причому підставити як? Обрати, да? Mother. Яка літерка всередині? Звичайно ж, ми її пам'ятаємо, підбираємо. І так далі. Mother, neck, шия, 11, да, 11, and shower, да, душ, shower. Таке слово, ми з вами ще його не вчили другий клас. Зверніть увагу, роблю підказку, бо це вже для більш, може, продвинутих учнів. У нас ще не було теми будинок з іншими підручниками, це ж всеукраїнський конкурс. У нас саме ще його не було. То shower я вам прям підказую, да, що це ось таке літерка H, SH, буквосполучення shower. Окей, душ.
Далі переходимо в восьме завдання. Тут взагалі у нас є що? Впорядкуй щоденні вправи. Що ми робимо зранку? I get up, прокидаюсь. Далі що я роблю? I make bed, застилаю ліжко. Далі я снідаю. I have breakfast. Далі я що роблю? Йду до школи. Go to school. Роблю домашнє завдання. Do homework. Іду лягати спати. Go to bed. Чому Світлана Вікторівна повністю розказала вам, як виконується це завдання? Тому що ще другі класники, що вчаться за Smart Junior, за підручником, не вчили daily routine, щоденні справи. А Олімпіада закінчується вже 23 лютого. То ми поспішаємо, ось так Світлана Вікторівна розклала, коли будемо вчити, скажу, а пам'ятаєте, на Олімпіаді було завдання, і ми його розглянули. Ось вам готова відповідь. Зберегти її можна сміливо. Слідуюче завдання. Прослухай аудіо, яка наступна цифра в ряді. Слухаємо.
10, 12, 14.
Угу. 10,
10, 12, 14.
12, 14. Ну, тут таке на дуже велику здогадку, дітки. Числівники від 10 до 14 ми з вами чули. Так? Знову ж таки, подумали. Так? 10. Далі що? 11 пропустили. 12. Так? 13 пропустили. 14. Значить, що 15 треба пропустити. Слідуючий числівник. Вот. Так? Ось тут треба його написати. Він починається з літерки S англійської, підказую вам. Ну, самі зрозуміли, мабуть, уже що там, да? Пропустили 14, 15, після 15, який числівник іде? Ось тут його записати словом. Да? Нам пишуть не цифрою, да? Бо цифра то отака. А нам треба словом написати його. Все підказала, напишете словом 16. Окей, дев'яте пройшли. Десяте бачимо у нас, хто зайвий. Прочитаємо слова daughter, aunt, mother. Хто у нас зайвий? Vet, ветеринар. Теж не підходить, та? Ветеринар то є зайвий. Послухай аудіо. А це вже було десяте. Було, ми нажали, що ветеринар тут зайвий. 11-те питаннячко є. What time is it? Котра година? Подивились на годиночку. Числівник, який показує стрілочка, що години позначає. Звичайно, 9, да, 9. Знайшли, де тут написано? It's 9 o'clock. Знайшли, відмітили, пішли далі. 12. Що ми бачимо? Do you like reading? Чи любите ви читати? Яка буде відповідь? Do you like? Я часто вас запитую, да? Do you like? Відповідь яка? Yes, I do. Так? Yes, I do. Так, я люблю. Yes, I do. Або no, I don't. Угу. Далі, слідуюче питання.
Знайди речення, в якому є помилка. Зверни увагу на слова, надруковані жирним шрифтом. Mother reads book, he runs in the evening, we go to school, I plays tennis. Коли дію виконую я, то, мабуть, щось тут десь тут, ну, є якась помилка, але подивитесь, розберетесь самі. І йдемо до 14-го, так, олімпіадники мої, бачимо предмети ось такі, де їх використовують, нам скажуть, де ми їми користуємось. At the zoo, at school, at the hospital або at the shop. Ваше завдання одну поставити собі, одну вибрати в відповідь. Ну і завдання 15, останнє. How are you? Запитують вас на фінал тесту. How are you? І ваша відповідь буде яка? I am 8, my name is Bob, I am from Ukraine або I am fine, thank you. Мені 8, я Боб, я з України, або у мене все добре, дякую. Отже, ви вибираєте відповідь. І на тому все. Коли ви пройшли всі-всі-всі відповіді, завершите олімпіаду і одразу побачите, скільки балів ви набрали, а сертифікати прийдуть вам, ну, скоріш, прийдуть мені, як вчителю ваші сертифікати, можливо, якщо ви зареєструвались, прийдуть вам на пошту. Тобто сертифікатики побачите свої, якщо зареєструєтесь. Окей? Все на цьому. Кажу see you.